Друзі, всім привіт! Так, сьогодні розглянемо такі дві монети один та два євро. Так, це монети Європейського Союзу. Так, до речі, монети по, почали вводитися в обіг в дві тисячі другому році. Так, ну ось така монетка. Так, це у нас видно дві тисячі другий рік. Дана монета е, карбувалася в Італії. Так, ось така монетка. Так, і такі дві, дві, два євро. Так, це монета з Франції. Так, до речі, до речі, аверс на монетах один та два євро він одинаковий. А реверси, так, ну, кожна, кожна країна має, так, ось, ось, наприклад, можна зустріти, так, можна зустріти два євро з таким реверсом. Так, ось два євро з таким реверсом. Або так, або навпаки. Так, один євро з таким реверсом. Так, ну тож, діаметр такої монети один євро двадцять три цілих двадцять п'ять міліметрів. Маса в неї доволі таки важка, становить сім цілих п'ять десятих грами. Так, на гурті монети, так, видно, ребристо гладкий, а тут, а тут у гурт видно зірочки і номінал, ну, слабо видно, но там присутній номінал двієчка. Так, ось такі дві монетки двотисячного та дві тисячі другого року випуску. Так, дякую, що додивилися таке відео. Це був такий коротесенький огляд таких двох монеток Європейського Союзу один та два євро. Як так, якщо вам відео сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.